Український інженер Сергій Якимов став керівником марсіанської дослідницької станції, яка розташована, ну, поки що не на Марсі, а в американській пустелі штату Юта.
Станцію класифікують як геологічний аналог, адже геологія навколишньої пустелі близька до геології Марса. Дослідники живуть у спеціальних модулях, <laughs> харчуються продуктами з теплиці, а зовні виходять лише у скафандрах.
І зараз дізнаємось про усі деталі цього проєкту. З Сергієм Якимовим, директором Марсіанської дослідницької станції, поспілкувалася наша колега, журналістка Ольга Фанагей-Баранова.
Вітаємо вас в етері «Ранку вдома» і вітаємо з новою посадою. Розкажіть, будь ласка, про марсіанську дослідницьку станцію, коли вона з'явилася? Давайте почнемо з історії.
А, станція з'явилася ще, ще на початку двадцятих, двотисяч, sorry, двотисячних років. І а, тоді вона була створена е, е, ще молодим е, The Mars Society, це марсіанське співтовариство американське. І з того часу вона розвива-, розвивається. Тоді це був тільки одна, була тільки одна будівля, зараз в нас вже десь п'ять будівель, з'єднаних тунелями, і ми приймаємо людей з усього світу для симуляції марсіанських експедицій.
Я думаю, що тут нам треба ще раз нашим глядачам нагадати, що ми говоримо про марсіанську станцію не на Марсі, а про марсіанську станцію в Юті. Ранок вдома поки що на зв'язку з Америкою, <laughs> а не з космосом, але це поки що. Як там все влаштовано, як це працює і головне, які задачі перед нею стоять?
А, задачі, вони, їх небагато, але вони дуже, е, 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 sorry, important, е, важливі, так.
Важливі, I see.
А, а, перше, це проведення е, симуляцій експедицій на поверхні Марсу, проведення геологічних досліджень, інж-, е, відро-, відпрацювання якихось інженерних, е, сп-, інженерного спорядження, це біологічних дослідження, е, ві-, відпрацювання якихось біологічних тех-, е, технологій, це с-, е, Human Research Factor, е, е, соціальні дослідження, і, е, це outreach, е, це, по суті, це, е, е, розповсюдження інформації, е, про те, як, е, життя на Марсі по-, е, бу-, буде, і для того, щоб більше людей мали змогу, е, цю ді-, інформацію дізнатися і також допомогти її розповсюдити. А,
Тобто це така імітація того, як воно буде на Марсі, да? Тобто зовні пустиня Юта, яка, наскільки я розумію, геологічно якось підходить для цієї станції, геологічно, може, не тільки, розкажіть.
так.
А що всередині, як це наближає нас до Марса, да, умови, які там створені?
Да, а всередині за-, а, головна будівля — це Main Habitat. Е, вона, це циліндрична будівля, два поверхи, вона побудована Е, так, е, щоб е, вона могла поміститися е, в це, е, на е, в гол- е, головний обтікач ракети носія і запу- була за- запущена на Марс.
Мгм.
Е, Це, це така легенда. А е, вона мо- може вмістити до вісьми людей, від чотирьох до восьми людей екіпажу. На першому поверсі це е, те- е, площа, де знаходяться скафандри, вони заряджаються, люди там підготовлюються для е, позакорабельної діяльності, або ми називається E V A, Extravehicular Activity. And, е, і також там е, такі, е, звичайні, е, звичайний туалет, звичайний душ і деякі площі для того, щоб проводити експерименти. І коли це не проводиться, також е, ця площа використовується для, для спорту, е, якихось е, е, фізичних навантажень додаткових. На, в- на верхньому поверсі це, ж- е, це де люди живуть, там є каюти, е, вони маленькі, але е, є можливість, скажімо так, провести е, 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 час на, наодинці з собою. Е, Це звичайна кухня, це великий стіл, де команда може зібратися і провести час разом. І, е, і також вони там е, можуть якісь ігри га- гу- е, грати, складати пазли і так, і так далі. А е, наступний, е, наступна будівля — це в нас ремонтний модуль або це е, майстерня, е, е, називається RAM. Е, там у нас просто е, площа, де можна, і інструменти, де можна по- поремонтувати майже все на станції. Також можна проводити додаткову площу для проведення своїх досліджень, експериментів або е, е, з- збирання свого обладнання. А в нас також є невелика а, теплиця, називаємо Green Hub, і там е, вирощуємо зелену, е, салатики вирощуємо, помідори, огу- е, е, огірки, е, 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 і також е, моркву вирощуємо. Ну, ось таке е, е, основне, щоб розбавити звичайну е, засушену чи консервовану їжу, яка в основному, яку в основному їдять е, учасники експедицій.
Мгм.
Потім у нас є лабораторія, це як е, по пів, пів, півкуля, е, е, ми називаємо її Science Dome. Там у нас обладнання для проведення біологічних якихось експериментів і е, дослідження геологічних зразків, які е, збираються е, назовні. І також у нас є дві обсерваторії. Одна, одна сонячна обсерваторія, е, де можна на, е, е, наблюдати сонячні плями, грануляцію і також е, е, сонячні спалахи. І також є одна е, роботизована обсерваторія, де можна проводити нічні спостереження галактик, е, туманностей, зірок е, і так далі.
А от скажіть, станція ця існує, я так зрозуміла, більше ніж двадцять років, там, ну, технології ж розвиваються дуже швидко, і там постійно все оновлюється, змінюється, чи це якісь такі сталі речі, які якраз таки і не дуже, ну, змін-, змінилися за цей час?
А насправді небагато змінилося. Ми додали будівель, в яких оновлюємо деяке обладнання, але основна будівля не змінилася, тому що це не так уже просто її змінити. І е, ми знаходимося в пустелі, і щось привезти сюди чи привезти когось, щось побудувати, це дуже тяжко. У нас навіть тут води немає, нам треба воду привозити.
Мгм.
Ось. І, а, да,
Ну, все як на Марсі, все як на Марсі. Повітря є, і те вже непогано.
так.
А скажіть, як ваш шлях, ясно, що нашим глядачам найцікавіше, як так сталося, що українець тепер очолює марсіанську станцію в Америці, як взагалі складався ваш шлях до космосу, так скажемо, з чого ви починали і як дійшли до цієї посади?
А, ну, починав я з мрії стати астронавтом. А, все ще маю цю мрію, ще до, все ще до неї йду, вона нікуди не ділася. А, навчався в Київському політеці, е, на факультеті авіаційно-космічних систем. Е, там отримав бакалавра, там же отримав і магістра. Потім е, працював е, в Київському інституті космічних досліджень а, деякий час. Після цього отримав грін-карту, переїхав до Америки і а, працював інженером е, в компанії, яка займається обробкою металів е, для е, космічної індустрії. А, багато років працював там, багато проєктів зробили. Один з найбільших це, е, е, це сузір'я супутників OneWeb, для, це конкурент Starlink для швидкісного інтернету. А ми зробили десь дванадцять тисяч деталей, і вони всі літають в космосі, це круто. А, і також ми робили багато, робили багато проєктів для е, Ілона Маска, SpaceX, для їхньої ракети Falcon дев'ять, для а, а, Crew Dragon, для космічного корабля Dragon, а також для а, а, стартових позицій на мисі Канаверал у Флориді. А, і поки я там працював, я декілька е, приїжджав сюди на станцію, побачив, що таке, що вона така існує, що тут роблять. Е, в, е, в кінці, е, початку минулого року потрапив сюди на симуляцію е, як інженер. А після симуляції дізнався, що вони шукають співробітників, е, і подав заявку, е, пройшов відбір е, і став, е, спочатку став асистентом директора, а цього року став директором.
А у чому зараз ваші обов'язки полягають службові?
А обов'язки, е, по-перше, це відбір е, е, команд для симуляцій, це їхня підготовка, це е, е, ро- працювати з ними для того, щоб їхні е, дослі- дослідження відповідали, е, в рам- проходили в рамках закону і нічого там не, е, вони нічого поганого тут не робили. Е, Також це е, логістика груп, логістика всіх е, припасів, е, це, е, е, під, е, це тренування на місці вже груп, це також проведення е, самих е, е, симуляцій, це е, контроль е, симуляцій, mission support, який ми проводимо. І е, також, е, якщо е, якісь, е, скажімо так, е, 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 sorry, забуваю, за- забуваю, як з англійською переводити. Е, emergencies, е, контролювати, щоб небезпека якась, контролювати, щоб е, всі були цілі, здорові, а якщо щось трапилося, щоб е, швидка могла сюди доїхати і забрати того, кого треба забрати.
Небезпеки. А, В етері «Ранку вдома» керівник Марсіанської дослідницької станції Сергій Якимов. Дякуємо за інтерв'ю, дякуємо за ем, незайвий привід пишатися нашими. І хай всі мрії здійснюються, в тому числі і космічні.
Дякую. Дякую вам також за можливість. До побачення.
До побачення.